Усім привіт!
Вітаю.
Сьогодні субота, і ми знову приїхали дивитися на наш будинок. Все думаємо, коли ми його купимо, чи він нам буде добрий. Справа в тому, що ми, може, й мріяли, може, якогось іншого типу будинок. Але не так просто купити в місті, не за містом, а близько біля твоєї роботи будинок.
Ну.
І ще так, щоб іноземцеві хотіли чекати з рік, поки продадуть.
Ну, мінімум півроку до року час.
Ніхто, ну, ніхто не х-, якщо є добра локалізація, може бути або висока ціна, або не хочуть чекати.
Йдемо близько біля дому, бо тут машини шумлять.
А цей, а цей будинок захотіли чекати, сказали, що немає значення, можуть рік почекати. Е, більш-менш,
Чомусь рік він стояв і його ніхто не купив, він нас чекав.
е, може, не хотіли купляти, бо він достатньо великий. Люди зараз хочуть купляти менші будинки, щоб легше було опалювати.
Так, це була основна причина. А дивись з цього боку, як він гарно виглядає.
Але ми хочемо великий будинок, не знаю, може ми коли вже е, будемо його ремонтувати, опалювати, обставляти, е, може пошкодуємо, скажемо, нащо нам такий великий?
Як це пошкодуємо?
Ні?
Я вон сижу, рахую, скільки кімнат, і я...
І тобі мало.
мені замало, бо я вже стільки всього порозподіляла. І спортзал, і два кабінети, і дві ванни. Так що то ого.
Но нам двом ніби так багато і не треба.
Треба, треба. Тому що діти до нас будуть приїжджати з внуками, і треба, щоб всі розмістились і почували себе вільно.
А наскільки часто будуть приїжджати?
Будуть кожного тижня приїжджати, тим більше літом, як буде літо, то вони завжди будуть приїжджати на шашличок, на природу. Що ти?
Ну, враховуючи, що ми купляємо по невеликій ціні, я рахую, що ціна е, є...
Та земля стільки коштує. Просто земля у місті Хшану стільки коштує. Такого от
Е, просто я порахував, що за метр квадратний ціна є менша, ніж ми купляли ту дерев'яну стару хатку, в якій ми зараз живемо.
кубатури. Так.
Тоді, коли вона була розвалена, без опалення, е, вся така, що треба було все робити.
Без ремонту.
Вона метр квадратний коштувала дорожче, ніж метр квадратний тут. Тому е, я вирішив, що купляємо, а будемо е, потім ремонтувати.
Ремонтувати.
І як зробимо, то він...
Вчора мені прийшла така ідея, що ми візьмемо кредит не на стільки, скільки коштує будинок, а ще візьмемо хоча б двісті тисяч на ремонт, щоб ми зразу зробили основні роботи, а потім вже собі спокійно зайшли, жили і по чуть-чуть робили якісь такі вже роботи невеличкі.
Ну. В мене тактика інша. Е, Я рахую, що треба купити. Просто. Хоча, ну дивися, просто буде велика рата. Чим більший кредит, тим більше ти втрачаєш.
Але розумієш, ми зробимо вже за якийсь місяць-два основні роботи і вже перейдемо сюди жити. А так, невідомо, скільки ми будемо чекати, щоб перейти сюди жити, бо вони як то все розвернуть, а в бригадах щось хтось захворів, там щось не доробили і так далі. А так ми вже всю суму зразу їм дамо, скажемо, робіть, і вони тоді будуть гнати.
Але моя тактика інша. Я рахую, що треба купити будинок, поселитися туди і поки що жити в ньому так, як він є, принаймні до наступної весни. Ну, я надіюся, що ми до осені сюди засілись.
Угу.
І за ті півроку, які ми будемо жити,
Збирати гроші. Добре.
не збирати гроші, ні.
А що?
Продати малу хату. Цю, ну, значить, почати ремонт тоді, коли продасться, а до того часу, поки не продасться, максимально погашати е, кредит, щоб зменшити відсотки.
А як не продасться? Беремо такий варіант. Ну.
Ми дуже сильно багато виграємо і дуже швидше заплатимо кредит.
Угу. Я придумала, якщо би вийшло так, що ми не продамо нашу квартиру і не будемо мати грошей на цей будинок, на ремонт, то ми можемо добрати кредит потім.
Ні.
Ні, я кажу, що такий варіант існує. Ми, може, не будемо так робити, але такий варіант існує.
Ну так. Але справа в тому, що на то банки і розраховують. І їх зиск полягає в тому, що люди беруть кредит і зразу його швидко закривати е, дуже мало хто може. А щоб тобі е, той кредит сильно по кишені не вдарив, що сильно не переплатив, е, надплачувати найкраще одразу перший рік.
Перший рік. Угу, так.
Вже потім воно не так сильно по кишені вдарить.
Ну, ми подумаємо, як ми будемо робити.
Тому перший рік треба максимально надплатити і перші півроку. Як ми перші півроку хоча б, е, хоча б шість місяців регулярно надплачували, то потім е, за ті гроші, які ми, за які ми продамо квартиру, ми зможемо собі опалення і найбрудніші роботи зробити.
Угу. Ну і добре, ну добре. Переселимося на якийсь інший поверх, будемо там робити. Потім перейдемо туди, там будемо робити. Та й помаленьку так зробимо.
Ні, поки ми е, будемо е, надплачувати, я хочу тут на низу, там є...
Де? Покажи.
Я тобі покажу. Дивись.
Переверни камеру.
Тут якщо зайти, то тут є... Е...
Да, я буду показувати, бо нічого не видно, якщо ти так знімаєш. Ну-ну.
Тут є приміщення, це є пральня. А тут у них типа гардеробна. І між ними стіна не несуча. Я Е, в майбутньому то, то, то хочу об'єднати і з того зробити спортзал внизу.
Ага. Так.
І
Можна зараз зробити вихід сюди, так? А ні, до нашого є вихід вже, нашу довбати.
не треба, бо рядом є вихід. Не треба, бо то лишній вхід, лишня можливість зайти нелегально до хати.
Ну та, та. Небезпека.
Тому я хочу об'єднати, і поки ми будемо е, надплачувати, я внизу просто зроблю в тій кімнаті ремонт.
Ага. Ну та.
Підготую її якби для спортзалу, але потім то я зроблю там електрику поміняю, все-все-все, е, весь ремонт в кімнаті.
Угу. Угу, угу.
І коли нам треба буде робити ремонт, ми просто переселимося нижче поверхом, та, і будемо жити в тій кімнаті.
Ліжко там поставив. А, знаєш, що ще можна зробити? Там же ж є душ. Там можна ще зробити душ зразу і туалет.
Можна дуже... І ми таким чином внизу будемо відділені від того всього, бо там двері ми поставимо.
Ну, якусь електричну плитку візьмемо, вода внизу є, та якось переживемо.
Та плитка то можна і в срачу і ходити. Справа в тому, щоб нам там, де ми живемо, не було пилюки.
Ну так.
І нам не треба буде винаймовувати житло раз, ми будемо контролювати ремонт два, і ми будемо відділені від того ремонту, бо там інший зовсім, ти знаєш, як там є, інший вхід.
Ага, ну ми собі там. Ну. Так. Угу. Ну та, та, та.
І в нас вже на перспективу низ буде зроблений.
Ну, ясно.
Файно придумав?
Ну та, в принципі, та.
Я то за півроку зроблю, тоді ми...
Ти коли то придумав? Дивись, які в тебе руки на відео будуть.
Коли я придумав... А, міняв колодки.
Та ти ровер, ровер міняв колодки.
Тільки що, коли я говорив.
Угу.
Тому е, тільки так.
Бо ти мені то не казав раніше.
Тому, тому що скільки я подивився людей, які говорять, як сплатити швидко кредит, щоб сильно від нього не пострадати,
Угу.
то порада тільки одна. Чим швидше почати його надплачувати. Чим швидше ти надплачуєш, тим більше ти зиску маєш.
Ну.
Тим більше ти, тим менше ти потім втрачаєш. Розумієш?
Добре. Ой, ну бачиш, як добре, що ми приїхали, в тебе якась нова думка з'явилася.
Все, тільки так. Е, і е, зовнішній фасад ми лишимо на потім.
Та, він ще постоїть.
Пер, в першу чергу ми зробимо е, проводку.
Що з ним не буде.
Зверху зроблена. Не знаю, може треба буде доробити, але то я сам дороблю.
Угу.
Внизу проводку штраби треба буде бити. І е, м- з весни почати знімати старі батареї, труби.
Та, та. А цю зиму якось наступну переживемо з тим вуглем, ні?
Ну, то треба попробувати з вуглем, як то є.
Ну та, <laughs> то ні разу не пробував.
Не замерзнемо, не замерзнемо. Електрика є, в разі чого. Ну, в разі чого, то є в нас.
Ну.
Е, знаєш, скільки в підвалі маю тих електричних нагрівачів?
Ну.
Е, то раз, а на горі є камін.
Ну.
Дрова.
Візьмемо дров, будемо камі...
Будемо мати екзотику.
<laughs> будемо вести вечором, як нам буде холодно, блог у каміна.
<laughs> Ну. Так. Але мені подобається, слухай, хата все більше і більше. Я собі ще як уявлю, як ми її зробимо, як вона буде виглядати, то я взагалі в шоці. Я щаслива. Хоч на старості років поживемо, як люди. Ясно, що нам років три займе це все, щоб привести до пуття. Але через три роки вже будемо жити як люди на пенсії. Ні, ну я ще не буду на пенсії, ти теж, але до пенсії вже готові будемо. А потім зробимо собі помпу, якщо то буде вигідно, або газовий котел поставимо, подивимося, що буде краще.
Я думаю, що ми, якщо зараз заселилися би до осені, то переосинувати і перезимувати, а, а з весни в першу чергу поставити газовий котел, поміняти труби.
Побачити, скільки воно потребує тепла. Що в першу чергу?
Значить, в першу чергу ми поселяємося, план такий, поселяємося, по моїм розрахункам, в вересні. Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Надплачуємо. Навіть з березня вже можна почати ремонт, тож не буде холодно.
Так, так, так.
Ні, краще з квітня, ще може бути холодно.
Угу. Ну, не важно, але надплачуємо сім місяців.
З квітня шість місяців надплачуємо, а з квітня, кінець квітня принаймні, можна почати ремонт, то вже не буде так холодно.
Угу.
Е, відрізати труби ми маємо до півроку до осені.
Так.
Зробимо.
А чекай, а утеплювати будинок будемо?
Потім.
Не цього разу.
Споча- спочатку просто електрика, труби, газовий котел.
Угу. Угу.
І, можливо, я хочу поставити комбінований помпа, газовий котел. Є тепер, я дивився, є е, помпи, е, е, як то вони називаються? Ну, в общем, зміксовані з газовим котлом.
Так.
Воно само собі електроніка вибирає, чи воно бере помпу, чи воно бере...
Чекай, я переб'ю, що там дим, який в них іде? Що то за дим?
Е, ну, може, на півниці щось там палять.
Ага, а чого там, а не зверху?
Не знаю.
Дивно.
Не знаю.
В них же ж зверху є комин.
Не знаю. А, а то не... А то дим? То не дим, то пара якась іде.
Ну? А, пара.
То не дим.
Ну, добре.
Бо воно, бач, розвіюється, пропадає. Що я казав?
Ну, що про помпу?
Є комбіновані, і воно собі як е, вигідніше, е, як помпою не дуже вигідно, то вибирає, тоді включає газовий котел. Розумієш?
Так, так, так.
О, я хочу таке комбіноване поставити, і грошей, які ми отримаємо з хати, нам сто процентів на то все вистачить. А ми будемо далі, побачимо, чи надплачувати, чи е, вкладати далі в ремонт, то вже буде по, по ситуації.
Так. Угу. Добре, а якщо варіант, що хату не продаємо, передумали, то?
Ні, ми хату продаємо.
А ну не продасться. Ну стоїть і не продається. Ну ми за копійки теж не продамо, хоча б ремонт відбити.
Наталя, продасться.
Ну, добре.
Я такий роз... не розглядаю варіант, я хочу її продати, тому що мені вигідніше. У мене не сто життів.
Ну так.
Мені вигідніше ті гроші вкласти сюди, щоб швидко, я хочу швидко виплатити, швидко зробити ремонт і нормально жити, і не постійно думати про кредит, який е, в мене голо- на голові висить.
Угу. Ну, а я не хочу швидко, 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 бо в мене не буде тоді що знімати в Ютубі.
Ні, повір мені, тобі з будинком завжди буде що знімати в Ютубі.
Я вже хочу тут, щоб був ремонт, завести песика, котика і біля каміна собі сидіти, насолоджуватися життям.
Добре. Я тобі можу сказати зразу, що якщо ти е, хочеш завести котика, то то е, значить, що ти передумала подорожувати. А якщо ти хочеш подорожувати, то песика котика ми заводити не будемо. Ну бо куди ми, ну бо куди, на кого ми то будемо лишати, коли ми будемо їхати в подорож?
Ну, то, то що і так не скоро. Ну. Знаєш, хочеться і песика, і котика, але потім думаєш, де то кому то залишити, дійсно.
Да.
Ну, добре. Сьогодні трошки поговорили, набралися позитивної енергії від нашого домика.
Я дивлюся зверху, е, дошки просто треба шліфанути і, ну, від цього старого, і помалювати.
Та-та. Ну і дах ще ж будемо робити, не забувай. Тут же ж дах ще треба робити.
Дах, е, дах, надіюся, що два роки вистоїть, а там далі побачимо.
Малювати. Угу. Добре, ну все, їдемо. Усім па-па. До наступної зустрічі біля нашої хатки.
Якщо грошей вистачить, то е, дах теж наступний рік е, разом з тим, ще й дах помалюємо.
А, ну так.
Принаймні його провіримо, як він. Та.
Подивимося, чи там нема дирок десь. Дивись, в мене червоний ніс замерз. Їдемо. Все, всім па-па.